З миром Божим. Знаєте, у Біблії є багато книг, послання, Євангелія, але є одна книга, яка має бути у нас в самому більшому почоті. Це книга Откровення. Це Откровення від самого Ісуса Христа. І вона так починається. Откровение Иисуса Христа, которое дал ему Бог, чтобы показать рабам своим, чему надлежит быть вскоре. Он показал, послав Ноя через ангела своего, рабу своему Иоанну, который засвидетельствовал Слово Божье и свидетельство Иисуса Христа, и что он видел. То есть послання Бог дав сину своєму, син ангелу, ангел пішов і дав це Іоанну Хрестителю, який був на острові. І цю книгу зараз можна багато почути, що та її не треба вивчати, ігноруємо її, не вивчаємо, не роздумуємо над нею. Але ця книга дає нам відповіді на всі запитання, чи треба церква, чи треба пастори, чи існує пекло. В цій книзі є всі відповіді на ці наші запитання. І якщо ми її ігноруємо, то пише друге послання від апостола Іоанна, 9 вірш. «Всякий, преступающий учение Христа и не пребывающий в нем, не имеет Бога, бо пребывающий в учении Христа имеет и Отца, и Сына». Тобто, якщо ми говоримо, церква не треба, пастори не треба, я можу сам вивчати Біблію, буду з Богом напряму вирішувати всі свої запитання, ми не маємо Бога. Це Вавилон, ми знаходимося в дурмані, в омані цього світу. Сатана нас обманює таким методом. Тому що той, хто вивчає вчення Ісуса Христа, перебуває у цьому вченні, хто йде до цього світла, хто з'єднується з світлом, а світло це є Ісус Христос, то в нас приходить повна свобода в наше життя. І в Луки, 4 глава, 16 вірш, по-моєму, написано, що там, де Дух Святий, там є свобода, там є просвітлення, там просто відкриваються очі, ти вже можеш розлічати, де реальність, а де ілюзія. І Ісус своїм ученикам, Він показує це, і апостол Іоанн, він теж про це пише, це буде та ж сама перша глава, але буде восьмий вірш. «Наблюдайте за собой, чтобы нам не потерять того, над чем мы трудились, но чтобы получить полную награду. Ибо многие обольстители вошли в мир, не исповедующие Иисуса Христа, пришедшего во плоти. Такой человек – обольститель и антихрист». Тобто, якщо ми не з Богом, то ми автоматично проти Бога. І наша дружба зі світом – це є <clears throat> Це є ворожба проти Господа. І зараз люди, які говорять, що не треба читати Біблію, не треба вивчати це, ходити в церкву, я Біблію можу й сам вивчати, що мені там ще з кимось її розбирати, мені Бог дає откровення, у мене посередник Ісус Христос і все таке. Немає Бога, це просто Вавилон, звичайне фарисейство. І так це тому, що Ісус прийшов у світ дати нам всім істину, спасіння, життя вічне, сенс життя. І коли ми це все ігноруємо, то ми просто сліпі. І тому вихід для всіх нас – це вивчати Слово Боже і дійсно очищатися від гріхів, тому що сліпота і гордість, вона не дає нам зрозуміти, що пише Слово Боже, вона не дає побачити наші власні гріхи, і ми прийдемо в кінці в ад, тому що горді, а Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І тому вихід нам – це очищатися, це каятися кожен день, перебувати у вченні Христа, з'єднуватися з дітьми Божими, з Церквою Божою, яка любить Слово, яка проповідує Слово і дійсно віддає своє життя заради Христа і Євангелія, тобто свій час, свою душу, свої таланти, усе для Господа. І тому напишіть мені під відео або в особисті, якщо хочете знати істину, якщо хочете дізнатися сенс життя на кожного з нас, хочете дізнатись волю Божу на ваше життя, напишіть, я з радістю вам в цьому допоможу. Вхід вільний, запрошую, приєднуйтесь і з радістю допоможу підключитись до тіла Христа. Амінь.